Яке твоє майбутнє? В етері Софія, любі друзі, дивимося з вашою сигніфікацією. Зараз я витягну дві карти задля того, щоб подивитися, в яких ви наразі енергіях. Ви повинні розуміти, що загальний розклад у кожного з вас, у всіх, <laughs> да, у всієї аудиторії на сто відсотків відігратися не може. Але якщо ви маєте критичне мислення і шукаєте для себе якісь відповіді, тоді ви зможете, звичайно, знайти для себе користь в цьому відео. І так, любі друзі, якщо хочете особисті, пишіть мені в особисті. Я починаю. Дві карти, в яких ви зараз енергіях. Для кого цей розклад? У вас розбите серце. П'ятірка мечів – це про протистояння. Можливо, хтось дивиться за вами, можливо, тут була навіть бійка якась, тут, можливо, були трагічні випадки, да, але це м, можуть трактувати інші люди, що це якась випадковість, ще щось таке, да, але в будь-якому випадку, дивіться, можливо, тройка мечів – це коли у ваші відносини в якісь, тут не тільки про трикутник любовний, да, от, але ваші відносини зайшла третя особа, і за цього, можливо, да, у вас і йде таке протистояння. Можливо, ви виборюєте все ж таки свою родину або намагаєтеся якось з неї взагалі вийти, почати своє життя. От, в будь-якому випадку у вас зараз розбите серденько, воно болить, да, і ви в напруженні, тому що п'ятірка мечів – це криза. Криза, коли я збираю інформацію ззовні, да, як мені бути, що мені робити, як мені жити з усім цим, як мені вийти з такої ситуації. Давайте ж подивимося зараз, якщо вам резонує, можливо, хтось з ваших друзів або родичів в такій ситуації, да, то давайте подивимось, яке буде майбутнє. Яке буде майбутнє. Я викладаю карти і я вам їх потім покажу. Яке ваше майбутнє? Яке ваше майбутнє? Так, яке ваше майбутнє? Поки стоп. Дивіться, любі друзі. По-перше, випала королева кубків. Ця карта каже про те, що ви під захистом вищих сил. Яке ваше майбутнє? Ви зможете здобути внутрішній баланс завдяки отакій пані. Це може бути ваша родичка. Кубки – це емоційність, це в нас є прив'язка. Це може бути дуже гарна подруга, не та, після котрої спілкування у вас якийсь післясмак неприємний. Ні, ця людина дуже добре до вас ставиться, вона готова вас підтримати. Це може бути ваша матір, можливо, сестра, ще хтось, розумієте? От, або в крайньому випадку, якщо таких нема, то це може бути спеціаліст, може бути гарний психолог якийсь, можливо, інша допомагаюча професія, да, тут може відігратися. Тож звертайтеся, тому що, дивіться, у вас далі зірка, поки ви не здобудете внутрішній баланс, да, не дозволите своєму серденьку загоїтися, ви не зможете досягнути своєї мрії. Тож карта вам каже, хочеш ти розвиватися, хочеш бути самостійним, самостійною, хочеш відносин гарних в родині, да, працюй, по-перше, зі своєю якоюсь егоїстичністю та холодністю. Да, тут карта може казати про те, що відносини будуть не, не одразу налагоджуватися у вас з вашим оточенням, да, але в будь-якому випадку до того, щоб взяти свою мрію, вам просто по е, вісімки пентаклів треба над цим попрацювати, вкладатися в це, розумієте, у ваші відносини, тому що пентаклі – це не тільки про гроші. Це і про відносини. Можливо, да? Ну, іноді люди живуть в родині, але, наприклад, чоловік каже, я там, е, там не знаю, на, на свій одяг йди заробляй собі е, сама, да? А при, при тому ж ти повинна ще і вдома щось е, робити, не щось, а все, ну, і так далі. Тобто маніпулюють. Можливо, ви не вкладалися грошима, да, в свою другу половинку, і тому, ну, вона вирішила, що вона вам не потрібна і кудись там, ну, пішла собі шукати щастя. Так люди роблять, коли в них нема цілісності, от, і коли вони не вміють, не знають, як по-іншому, розумієте? Тож тут вам треба вкладатися в ту ситуацію, котру ви хочете налагодити. Далі, дивіться, вам треба буде так само ще попрацювати задля того, щоб у вас з'явилися нові прибутки, з'явилися, почав, розпочався якийсь новий етап, тому що наразі, да, ви, можливо, вже тривалий час, зірка – це все ж таки далеко, да? А, можливо, ваша людина кохана вже зараз далеко, і тоді знову таки найближчим часом ви не, жмо, не зможете поїхати, але вам поспішати не треба. Лицар Пентаклів – це сама повільна людина із, з усіх лицарів, да, Пентаклі, це про сталий розвиток, да, от як ви над бізнесом, наприклад, люди працюють над бізнесом, ну отак не у всіх, розумієте, воно вистрілює. А, треба попрацювати, треба повкладатися, знову таки, якийсь м, тривалий час задля того, щоб розпочати нове. Якщо хочете переїхати, ну наразі ви не думайте про то, вам треба зараз працювати зі своїми відносинами, да, зі своїм, можливо, і справді розвинути свій бізнес, і тоді ви зможете відкрити, закрити негативний якийсь цикл, да, тому що зараз ще він буде продовжуватися. Чому? Ну тому що ви не готові. Дивіться далі, любі друзі, тут ви будете ще стикатися з або якимись м- Ну, це інтриги, сімка – це якісь хитрощі. Так само ви будете намагатися вийти з такої ситуації, де ви зараз є, да, там, де вам погано. І по сімці це людина не просто хоче уйти з якоїсь ситуації, наприклад, а людина хоче забрати з собою ресурси. І тоді, дивіться, вам може допомогти отака королева жезлів. Зараз вона перевернута. І це означає, що з одного боку у вас може стояти на вашому шляху така людина, котра скаже: ні, нікуди ти не поїдеш, нічого я тобі не дам. Да? Тобто це перевернута, це така м- жіночка може бути дуже, дуже небезпечною конкуренткою. От, але по сімці мечів ви можете все одно е, піти, е, не попрощавшись, як то кажуть по-англійськи, да? Але вам треба прораховувати кожен крок. Тому як противіз, да, про, ну, мабуть так, проти такої пані, коли вона у вас з'явиться на вашому шляху, вам треба таку ж пані. Це може бути гарний адвокат, гарний юрист, ще якийсь інший, інша людина, да, котра компетентна в тій сфері, тому що тут у кожного, ну, своє серденько може бути розбите. Можливо, ви з кимось співпрацювали, наприклад, бізнес е, на двох зробили, а потім дізнаєтеся, да, що інформація уходить е, в третє вуха і так далі. Да? Або хтось зайшов вже у ваш бізнес, а ви про то останнім е, дізналися. Ви розумієте, тут просто у кожного своє, тому я кажу вам, перекладайте на своє життя, да? Тобто з якої ситуації, де вам погано, де вас поранили, де у вас кризис та протистояння отакі, де тут підстави можуть бути, тут хтось слідкує за вами, можливо, через інтернет, збирають про вас інформацію і так далі. Тож, коли ви захочете піти з такої ситуації, да, якщо у вас не вийде налагодити відносини, ну, скоріш за все, найближчим часом не вийде, і ви, мабуть, скажете, ну і ладно, да, тоді я пішов, пішла. Але ж а, не треба свої ресурси, ви ж повкладалися, да, ви захочете забрати з собою, тоді знайдіть такого ж гарного спеціаліста, зрозуміла? От, і що буде потім, дивіться, тут про об'єднання, бачите, вам треба буде об'єднатися з гарним спеціалістом, тоді ви отримаєте свою свободу, ви отримаєте просування, тут ви знову-таки зможете по, вже почати отримувати гроші за свої послуги, наприклад, якщо ви а, новий бізнес, нову справу якусь будете заводити, так само вам тут допоможуть інші люди, з котрими треба об'єднатися і а, реально, адекватно зрозуміти, що в нас є задля розвитку і що нам ще потрібно. Розумієте, тут про реальні плани. І так, який буде ітог всього цього, да, якщо ви отак будете плідно працювати, от, а, який буде у вас ітог?
Так. Вс- Чудово, чудово, любі друзі, дивіться, новий етап. Сім, о, шістка жезлів, ой, шістка мечів, дивіться, це все одно перемога. Я просто про жезли сказала, да, тому що це все одно шістки, це перемога. Коли я постраждав, постраждала, але зараз я відправляюся. Тут, можливо, у вас об'єднання або з тією ж людиною, якщо ви е, боретеся за людину, або з іншою. Але в будь-якому випадку ви можете переїхати, якщо ви хотіли, і так далі, або щось розпочати, новий етап в своєму житті. У вас по- з'являться нові прибутки, у вас з'являть, е, з'явиться порядок у справах, да, і дев'ятка – це знову таки, це гроші, це врожай ви будете збирати. І тут, можливо, це не тільки ті гроші, котрі ви заробили. А, е, на дев'ятку це може бути м, якась премія, якийсь виграш, е, якась спадщина, ще щось. Тож Всесвіт вас підтримає, якщо ви будете плідно працювати і не покладатися просто на авось. З повагою, Софія.